Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на цій нашій молитовній варті. І хочу, щоб ми навчилися в цій молитві брати дійсно Божу науку. Брати науку, яка допоможе нам не опуститися до рівня наших ворогів. Бо насправді ми маємо ворогів не тільки зовнішніх, але дуже багато внутрішніх. І ми маємо теж навчитися їх бачити, розуміти те, що вони роблять, протистояти їм і їх викорінювати. А для цього маємо просити Бога тієї мудрості, розважливості і, що найважливіше, не бути ворогами своїй державі, своєму народу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої, нашої молитви вечірньої ми візьмемо з вами стихи із другого послання до Тимотея. А лихі люди і дурисвіти будуть чим далі, тим до гіршого посуватися, зводячи інших і самі зведені. Та ти ж тримайся того, чого навчився і в чому переконався. Відаєш бо, від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе письмо, яке вірою в Христа Ісуса може тобі дати мудрість та спасіння. Бачите, апостол Павло, пишучи послання до Тимотея, говорить йому про небезпеку, говорить про ворогів і говорить, як цих ворогів розпізнати і як їм протистояти. Найперше, на що він наголошує, читаючи ці стихи, він говорить про те, що лихі люди, вони самі і далі будуть чинити лихо. Тобто лиха людина зсередини, та людина, яка, для якої, я так скажу, гріх є нормою життя, а ми знаємо, що таке гріх. Це кожен вчинок, наголошую, вчинок, який призводить до приниження людської гідності і до знищення життя. Самі повинні розуміти, що таке гріх. Так от, для всіх людей, яких гріх, те, про що ми щойно говорили, є нормою життя, як каже апостол Павло, їх треба остерігатись. Бо вони самі До грішного завжди посуваються, зводять інших, бо самі зведені гріхом. Пам'ятаєте, ми з вами на одному з розважань, на одній з наших молитовних варт говорили, що людина, вона, одна людина може заразити всіх. Як своєю хворобою, так і може навпаки дати людям здоров'я. Тобто через одного можуть захворіти всі. І от той, хто живе в стані гріха, він заражає гріхом інших. І щоб протистояти оцьому стану гріха, як каже апостол Павло, тримайся того, чого навчився. Що ти пізнав змалку? Що ти почув і почав втілювати в життя? Саме, саме тому я наголошую, що ця наша молитовна варта – це наше навчання, яке ми маємо чути і втілювати в життя. Зрештою, в неділю ми говорили про це. Слухання і чути. Слухати – це просто я приймаю щось на слух. Чую якісь звуки. Ну, і чую, мається на увазі, я, до мене приходять ці звуки. А чути – це реагувати на цей звук, діяти відносно цього звуку. І от апостол Павло каже, остерігайся, ти змалку навчався, тобто наше навчання – це слухання Святого Письма, як тут теж скаже Павло. Що наше знання, наша боротьба з гріхом, тобто з тим, що руйнує життя, це є Святе Письмо. Це ті тексти, які ми беремо для розважання. Я не просто їх так собі вибираю. Для мене важливо є, що Господь Бог хоче сьогодні сказати всім нам. Зокрема, мені особисто. Хочемо знайти відповідь. Беремо Святе Письмо. Хочемо знати, як перемогти ворога. Значить, ми не маємо уподібнюватись до ворога своїми словами, вчинками і думками. Повна перемога в цій війні – це є відкинути від себе все те, що у нас може поєднувати з ворогом. Все до, до найменшої дрібнички. Тільки той, хто здатен аналізувати, той, хто здатен дійсно фільтрувати ці речі, він може щось чомусь протистояти. Він вивчати може, щоб не заглиблю, заглиблюватись в цьому. Знаєте, це як створюють музеї для того, щоб показати, не для того, щоб... Е, тобто музей – це певна історія. І от особливо музеї е, Другої світової війни, колись я сам захоплювався такими музеями, я любив в них е, їх відвідувати, як була така на це нагода. Тільки через те, щоб побачити Як це було, ця війна, що воно собою являло, оці фотографії, зброя. Не заради того, щоб захоплюватися війною, а радше бачити трагедію цієї війни. Так от, коли людина здатна фільтрувати ці речі, та вона може мати, вивчати свого ворога. Але всі інші маємо максимально відкинути від себе все. Відкинути все, що нас може пов'язувати з нашими ворогами. Зрештою, знаєте, слухав тут одного аналітика військового, я думаю, всі його знають, Жданова. От він вчора говорив таку фразу, сказав, і я задумався над тим. Він каже, ну, вчора аналізували, а вчора, пам'ятаєте, що за день було? сьоме листопада. Але що це за день? День, коли святкувалася Жовтнева революція. Парадокс, так. Але цей день завжди святкували, комуністи виходили на паради. В Радянському Союзі це було величезне ще свято. Знаєте, от він вчора каже, ну, сьогодні, сьогодні сьоме листопада, і дякувати Богу, що ми не святкуємо цей день. Що на кінець-то за тридцять років ми його забули і відкинули. Ну, бо реально, хто вчора святкував? Може, десь хтось ще там, знаєте, сидів себе вдома, прапорцем червоним махав і згадував настанови великого вождя Леніна. Але до чого я це все веду, говорю? Оці, це наша молитва, наша варта, це наше навчання. Це навчання всіх нас. Навчання того, як протистояти ворогові, як з ним боротись, як самим не стати ворогами своєї держави. Бо чим більше ми уподібнюємося до наших ворогів, зокрема зовнішніх, тим більше ми стаємо внутрішніми ворогами. Захоплення цією країною, говорити, що яка різниця. А знаєте, що мене найбільше от сьогодні вразило? Що я зловив себе на своїй думці? Мені сьогодні було дуже боляче. Трошки так, знаєте, тут боліло. Тому що люди, які говорили, говорять багато про Україну, про патріотизм, про те, щоб от відкинути це все.
Продовжують розмовляти російською мовою наші парафіяни. Мені стало ось тут, знаєте, якось дуже обідно. Обідно, тому що це нас продовжує тримати з цією країною агресором. Я бачив людей, які є росіянами, але вони з початком цієї війни відкинули все, що пов'язано з Росією. І як би їм не було важко, розмовляють українською мовою. Я не хочу нікого осудити, я не хочу нікого, знаєте, принизити. Але от читаючи оці сьогоднішні стихи, ці слова, воно якось, знаєте, дуже боляче було. Ми говоримо, ми навчаємось. Ми слухаємо, але чи чуємо? Чи ми чуємо, що ми говоримо? Що ми робимо? Чи чуємо, що, як ми живемо? Бо, знаєте, чим більше ми будемо залишати оцих корінчиків, які будуть пов'язувати нас з нашими ворогами, тим ці корінчики пізніше дадуть, проростуть і дадуть силу. Знову ж таки, той самий аналітик військовий Жданов, та теж розмовляє російською мовою. Але я не хочу нікого, ще раз наголошую, не хочу нікого нікого судити. Але знову ж таки його слова, те, з чим я переконався черговий раз. Коли він каже, в п'ятнадцятому році нас заставили підписати ці Мінські угоди. Що це дало Україні? Нічого насправді. Але для Путіна і для Росії це дало довгих, скільки там, сім років чи, чи шість років, у дві тисячі п'ятнадцятому році сім років підготовки до війни, підготовки ґрунту до того, щоб знищити Україну, цієї російської пропаганди, оцього, яка різниця, оцього захоплення всім російським. І якщо ми далі будемо вестися на цю пропаганду, нас знову змусять підписати якісь мирні угоди. А через кілька років ми знову отримаємо війну. Війну, яка може знищити всіх нас, насправді. І от коли ти, я сьогодні читав це послання до Тита, Читаю і бачу все те, що відбувається зараз з нами. Що ми забуваємо, хто наші вороги. Ми забуваємо, де можна черпати силу протистояти гріху. Бо саме гріх, коли проникає в серце людини, він роз'їдає людину зсередини, і людина стає байдужою до всього. Розумієте, чому є байдужість? Бо людина живе в стані гріха. І коли ти живеш в постійному гріху, тобі стає байдуже до всього. Важливо є тільки власне задоволення, важливо є тільки виправдання свого стану. Життя в гріху – це постійна байдужість, це відкидання всього того, що дарує життя насправді. Життя в гріху – це приниження, це рабство. Життя в гріху – це життя без волі, без свободи. І коли ми погоджуємось на це життя, тоді не треба говорити про якусь ідею нації, про якусь країну. Якщо ми є рабами гріха, значить ми будемо рабами для всіх. Ви знаєте, я хочу, щоб зараз ще раз ми всі пригадали цей вислів чотирнадцятого року, який дуже був популярний, а зараз забувся. Рабів до раю не пускають. Той, хто живе в гріху, не заслуговує на рай. Той, хто живе в гріху, не заслуговує на щастя. Я перепрошую, що так, можливо, комусь обідно буде, когось, може, образив я сьогодні своїми словами. Але знаєте, те, що прочитав в цьому посланні, те, що відчув, тим ділюсь. Бо розумію, можливо, що не всім подобається чути правду. І мені не подобається. Бо і я є частиною, частково винний тому всьому, що відбувається тут. Але, знову ж таки, повторюсь. Повторю ці слова, які Павло пише до свого учня. Ти ж тримайся того, чого навчився і чому, і в чому переконався. Ми всі чогось навчилися, вчимося в нашій церкві. Ми переконалися, хто є наші вороги.
Відаєш, бо від кого ти навчився, бо нашим вчителем є не я, а Бог. Святе Письмо. І вже змалку знаєш Святе Письмо, яке вірою в Христа Ісуса може тобі дати мудрість на спасіння. Вірою в Ісуса Христа Святе Письмо дає мудрість на спасіння. А Святе Письмо, Євангеліє, наука Христа каже: кайтесь, покайтесь в ваших гріхах. Визнайте свої провини, щоби отримати спасіння, щоби увійти в Царство Небесне, яке вже тут на землі починається. Починається з того, що я живу з Богом. І Господь Бог мене обдаровує цими ласками, любові, добра, достатку матеріального, великою країною, багатою країною. Щоб ми вже зрозуміли, що життя з Богом дарує набагато більше. Але знову ж таки, тільки якщо ми будемо жити з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, перепрошую, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших захисників, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і захорони, Господи, і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших військових.
Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які є на окупованих територіях чи в полоні. Поверни їх живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялись в своїх злочинах, визнали всі свої гріхи, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми свій день розпочинаємо о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!